Сьогодні день падіння міста ВУГЛЕДАР, справжнього бастіону на Донбасі, за який українські воїни героїчно билися 2,5 роки. ВУГЛЕДАР – це було просто добре самою природою визначений тактичний рубіж на висоті, яка давала дуже зручні радіогоризонти нашим дронам, майданчики для огляду, для розміщення вогневих засобів. На жаль, довелось відійти. Що варто сказати? Відход з міста ніяким чином не є несподіваним. Це результат того, що ворогу вдалося продавити фланги, в першу чергу з півночі, прорвати фронт північніше Вугледара. На жаль, останні дні оборони міста вони стали дуже трагічними, оскільки давайте подивимося цей скрін, який тільки що оприлюднив воїн 72-ї механізованої бригади, відомий доброволець, аеророзвідник Микола Ворошнов. ВУГЛЕДАР пав. ВУГЛЕДАР був приречений, врятувати його було неможливо. А от людей врятувати можна було, але наказу про вихід так і не дали. Всі в місті і довкола нього зрозуміли, що відлік йде на дні, потім вже й на години, але наказу на відхід так і не надійшло. Куди будемо відходити? Не знаємо. Поки у ворога буде вистачати сил нас гнати, будемо сунутись назад. Ось так. Дійсно, друзі, на жаль, повторилася оця безвідповідальна поведінка нашого вищого командування і ставки Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського, який по своїм власним доповідям постійно моніторить і слідкує за обстановкою за Вугледаром. Ну, на жаль, ми бачимо, що я не знаю, що він зачитує в вечірніх зверненнях, але це не відповідає дійсності, і солдати спростовують слова про те, що вище командування взагалі слідкує за обстановкою на фронті. В черговий раз. Безвідповідальна поведінка також знов ми бачимо, ну, з боку Олександра Сирського, який, я так розумію, обрав собі посаду, я не знаю, начальника ОТУ Курськ, очевидно. І чудово бачили всі обстановку, наказу на відхід не дали. Також відповідальність за це, що немає від наказу своєчасного, на командувачі ОСУВ Хортиця генералі Гнатові і на командувачі ОТУ Донецьк полковнику Луценко. Ну, це все на їх совісті знаходиться, що чудово, взагалі дивлячись на карту, ніякого наказу не було. 24 вересня ворог вийшов на відстань 1400 метрів від єдиної дороги постачання, яка йшла на ВУГЛЕДАР, від єдиної.
Дорога стала під простріл. Вже 26 вересня там не можна було їздити ніяким транспортом, бо дрони, артилерія просто повністю нищили все, що там є. З міста треба було негайно виходити. Ще 24-го, 25-го. Ні, цього не робили. Чому? Можливо, тому що хтось хотів святкувати 1 жовтня в Києві в святковій обстановці, да, в радісній атмосфері. Ну, от ціна от таких от рішень пана Зеленського, його бажання хизуватись перед телекамерою, на жаль, ми бачимо така. Ну, так воно потім відбивається, це бажання тільки хороші новини повідомляти і приховувати всі проблеми. От так воно сприймається потім на фронті. Чому не можна було вчасно відійти? Ну, крім цього святкової атмосфери на 1 жовтня, інших причин насправді просто нема. Обстановка була невигідна ще на 24 вересня. І можна було очікувати, можливо, командування готує якийсь контрудар, розширити коридор, забезпечити вихід. Всього цього не сталося, друзі. Відхід був неорганізований тих підрозділів, які до кінця прикривали. І повторилась історія, яка була в Авдіївці, в Соледарі, в Бахмуті, коли вище командування, генерали, які сидять далеко в хороших штабах, бункерах, не хочуть брати на себе відповідальність і давати наказ на відхід. Вони не хочуть приносити на ставку погані новини. Вони теж навчились у Зеленського, що щоб сидіти в кріслі, треба тільки хороше говорити. Ну і от договорились. Хочу сказати, що, на жаль, не всім нашим бійцям вдалося відійти в таких умовах. Були втрати, загиблі, тому що за останні дні вихід з Вугледара – це вже був прорив. Прорив під щільним вогнем ворога. Оці жертви – це все, друзі, це не результат якоїсь тактичної необхідності, якогось управління. Це результат безвідповідальності. Це результат того, що генерали, пан Сирський, пан Зеленський, Верховний Головнокомандувач, вони от проводили оцей 1 жовтня, і їм треба було радісні новини, конференцію. На цій конференції Володимир Зеленський нічого не сказав про ситуацію в Вугледарі об'єктивно і не проявив до цієї теми ніякої цікавості. Оце ціна. І за це доведеться відповідати все життя. І хай не думають, значить, і пан Зеленський, і пан Сирський, що колись їм хтось це забуде. Я спеціально це говорю в ефірі, щоб такі речі не забувались. І пан Гнатов, пан Луценко, всі люди, для яких крісло в такій ситуації важливіше життя людей, вони мають розуміти, що це просто не буде забуто.
Я не знаю стосовно відповідальності, але ходити чистенькими в цій ситуації і корчити з себе героїв війни от з такою безвідповідальністю, це просто неможливо. Це велика неповага до українських воїнів, які віддали свої життя, тому що тут, виявляється, ніхто ніяких контрударів назустріч не готував, нічого не зробив, а просто отак безвідповідально сидів, чекав, коли там якісь щось їм вдасться знов пропіаритись по телебаченню. Ну, це просто ганебна ситуація. І це ті граблі, на які ми постійно наступаємо. Жодного разу немає планових відходів. Ну чому? Це просто абсурд. Скільки разів це вже повторювалося? Ніхто не робить ніяких висновків, ніяких after-action review, ніяких розборів ситуації. Повторюють, повторюють одні і ті ж самі помилки. Скільки міст вже так от, фортеці, де підрозділи змушені відходити, прориватись самі, бо ніхто зверху, всі боягузи бояться відповідати. Повторюється знову. Будемо висвітлювати ситуацію по Вугледару. Ми маємо пам'ятати тих героїв, які до останнього залишались прикривати відхід наших військ з Вугледару. І загинули там через відсутність вчасних рішень, вчасних наказів.